На яку дату визначаємо дохід для платника єдиного податку, якщо оплата через платіжний термінал, якщо через еквайринг? Уже питання набило оскому, але все ж таки у квітневому листі податкової є відповідь, і мені б хотілося прокоментувати, звичайно, її. Також дроблення податкових накладних. Де це доцільно, а де це несе податкові ризики. Ще складання податкової накладної на неплатника ПДВ помилково, тому що контрагент не повідомив, що він є платником ПДВ, а ми виявили це значно пізніше. Які варіанти є із виправлення помилок і що з реєстраційним лімітом? Ну і останнє. Обов'язкова реєстрація платником ПДВ включається в мільйон оподатковувані і звільнені операції, але звільнені включаються не для всіх, а лише для вибраних. Більше про це все в сьогоднішньому випуску ранкової кави. Не пропустіть.